Патріотами не народжуються, патріотизм треба виховувати і бажано змалечку. Навчити молоде покоління мислити по-новому уже зараз намагаються у деяких дитсадках і школах освітніх закладів, які відходять від засад радянської педагогіки більше щорік. У них відмовляються від звичного «що хотів сказати автор у своєму творі», питання, на яке була лише одна правильна відповідь, та що в офіційній критиці. Однак найбільша відповідальність за виховання нових українців лежить усе ж на батьках. Про тих, хто не боїться бути не такими, як усі, і навчає цього дітей. Tetyana Melnychenko.
4 по 3 раза у меня вышло 12, конечно. 4 по 4 раза 16 вышло у меня.
Маленькому Жені лише 5,5, а він уже вправно множить цифри. Отак, рахуючи намистинки.
Щоб вивчити математику, дитина використовує всі свої відчуття, які в неї є. По-перше, вона бачить розмір. Так? Ось вона одиничка, а ось вона тисяча.
Це ще не школа, це дитсадок, але незвичайний. Таку методику навчання розробила італійський психолог Марія Монтесорі. Її систему практикують по всьому світу. З 3 років діти тут вивчають математику, природничі науки і кілька мов. Усе у формі гри.
Діти використовують такі таблички, якщо ви спробуєте, ця сторона гладенька, а сама цифра шершава. Тобто, коли дитина намагається провести пальчиком, всі її тактильні відчуття, вона просто відчуває, не тільки мозок відчуває, що це 5.
І кожен сам обирає собі заняття до душі. Хтось знайомиться з дробовими числами, хтось вивчає геометричні фігури, а хтось – антоніми.
Черный, білий, великий, маленький 2, низький, високий.
Дитина не стільки вчиться, скільки вона все всмоктує, як губка з оточення. Да? І чим більше ми дитині до 6 років дамо, тим більше наша дитина буде знати.
За допомогою спеціальних ігор малюки вчаться визначати людський вік і рахувати гроші. За обідом самі накривають собі на стіл, а потім миють посуд.
Якщо ми постійно будемо за дитину приймати рішення, то дитина не буде вільною, вона не зможе в житті потім робити вибір, вона в житті потім не зможе Брати на себе якусь відповідальність.
А оце типовий сучасний садок. До такого ходили і ми. Але за багато років система практично не змінилася. Всі роблять одне й те саме і слухають виховательку. Неслухняних покарають. Але діти Романа Кульчинського типовий дитсадок так і не побачили.
Там Радянський Союз, який був, такий і остався. В чому це погано? Тому що дітей ламають. З дітьми ламають не фізично, а морально. Тобто викладач під себе ставиться до них, як, не знаю, як сержант в армію до дітей. І це погано для дитини. Вони потім такі самі виростають, і вони звикають не поважати інших і звикають, що не поважають їх. Садок і школа в тому вигляді зараз вони відновлюють, реплікують радянських людей. От країна змінилася, система залишилася та сама, і вона продукує тих самих, тих самих, тих самих людей.
Тамара Прошкуратова вчителює вже 35 років і зараз готує майбутніх педагогів. Каже, в радянській школі були свої переваги. Там виховували почуття колективізму і поваги до старших.
Шановні батьки, всі, хто мене чує, не тратьте даремно грошей. Прийде дитина в школу, вчителька навчить. А ви навчіть свою дитину шнурувати взуття, поступитися місцем старшому, не перебивати дорослих, коли вони говорять, якщо це не екстремальна ситуація.
У цій сім'ї взяли на озброєння правило Марії Монтесорі «Допоможи мені зробити все самому». Ясоці лише рік, але вона вже теж самостійна.
Тут все зроблено, відразу хочеться присісти, тому що зроблено на зріст Ясі. Це ми так придумали доску для того, щоб розвивалися пальчики. Тут все відкривається, закривається замочками. Часто ми сюди ховаємо сюрпризики, там якісь листівочки, картиночки.
Ясина мама точно знає, у віці до року діти звикають до порядку. І що більше вони навчаться робити з мамою, то більше потім зможуть самі. Тому вже зараз дитині розповідають, як робити покупки в магазині, прати і готувати.
Вона постійно допомагає мені на кухні, тут створена її кухня. Телефон, ну, Яся ось фарбувалася разом з мамою, <laughs> тому що все треба потрібно з мамою робити. Прасувальна доска. Коли я прасую, вони беруть свої доски, <laughs> прасують. Дуже важлива лялька для дівчинки, тому що саме формується материнський інстинкт от у віці рік-два.
А це Соломія. Урочок вона вже знала всі літери, вдва читала і малювала. Зараз їй 6. На цих її малюнках яскраві моменти життя.
Це наш будиночок. Тут я і Арсенчик.
Це ще в нас не було будиночку, це була візуалізація мрії.
Особливу увагу у цій сім'ї приділяють національному вихованню. Дітей привчають шанувати своє, рідне. А починається це з мистецтва, навіть з отакої витинанки.
Перша зірка для матусі, друга зірка для татуся, третя це моя,
А це експериментальна школа-садочок. Вона працює за вальдорфською методикою, яку майже 100 років тому розробив австрійський філософ. Головне завдання – не навчити, а дати побути дітьми в лоні природи. Каштанчики, горішки, мушельки, шматочки дерева – все те, що є в природі, це теж ігровий матеріал.
Вони можуть замінювати будь-які конструктори, бо створити щось, сконструювати саме з такої деревинки, да, якусь конструкцію, це досить нелегко. Тому наші діти вчаться бути вправними і вмілими саме завдяки таким природнім матеріалам.
В одній групі діти різного віку від 3,5 до 6 років. Разом з усіма займаються і малюки із синдромом Дауна. Різні характери і навички – це і є модель суспільства, переконують психологи.
Це можливість для старших діточок навчитися піклуватися про молодших, навчитися розвинути свої соціальні навички, розвинути свою толерантність до інших.
Через рукоділля вдосконалюють мислення та уяву. Отак діти виліплюють свої фантазії, але не з пластиліну, а з воску.
Это забор, а это дом, а это другое кресло.
Дитина не має неталановитих. Вона обдарована, якщо не в цьому, то в чомусь іншому. І весь процес побудований так, щоб дитинка попробувала себе в різних видах діяльності. І за день її обов'язково похвалять, і вона піде задоволена додому.
Аліна Оборська каже, у звичайний садок сина затягти не могла, а сюди він біжить із задоволенням.
Когда мне ребенок в 5 лет говорит, что «мама, ты очень согреваешь мою жизнь». И это есть, то есть это обычные дети, вот все они такие, они могут это чувствовать и могут передать.
Ліворуч підеш – дурником зростеш, праворуч підеш – особливим будеш. Від того, який вибір зроблять батьки, залежить, наскільки прогресивною та розвиненою буде українська держава. Tetyana Melnychenko, Євген Камінський, Олександр Самойлов. Підсумки тижня.